Керівництво 25-ї окремої повітряно-десантної бригади вручило відзнаки волонтерам Кам'янського району, зокрема представникам благодійних організацій «Ми з Кам'янського» та «MISSION ROCA UKRAINE», а також волонтерам СМТ Кринички. Привітали оборонців і волонтерів. На захід завітали представники громадської організації «Бджола».
Волонтерський рух, який зараз дуже активний, як в Кам'янському, так і в Кам'янському районі, є тому підтвердження. Ми прийшли з подарунками і ми відчули всю теплоту та відкритість наших захисників. Наші ангели-охоронці, вони відкриті, щирі, сильні, і тому ми бажаємо і впевнені, що перемога буде за нами.
Якщо чесно, я дуже така на емоції скупа людина, але зараз мене дуже торкнуло, ну так якось, ну, по-сімейному глибоко. Я давно такого не відчував, я давно не був в сім'ї, в родині, в колі. Дуже тепло, дуже вам дякую, дуже приємно, я дуже вражений.
«Бджола» підготувала презенти для присутніх, солодощі, пам'ятні подарунки, а також по 25 кг цукру на кожного з 50 присутніх.
Нам сьогодні подарували 1 тонну цукру. Ви не уявляєте, яка це знахідка. Ми пливемо на своєму човнику за рахунок людей, які нам скидають кошти. У нас немає ніяких організацій, у нас просто люди.
Захід став важливим символом єднання та підтримки та показав, коли ми єдині, ми непереможні.